Перспектива ваших стосунків. Сила. Ну, такі міцні. Перспектива міцних стосунків. Там, де кожен буде займати своє місце. Ви як слабка жінка, він як такий лев з рогами. Але пріоритетність поведінки одне одного в цих стосунках достатньо зрозуміла, коли ви будете вміти керувати м'якою силою цим самим рогатим левом. Перспективи. Гарні перспективи, романтичні, об'єднувальні, а навіть, я б сказала, красиві. Красиві стосунки. Ще які перспективи? Стрімкі і досить такі в унісон. Це, знаєте, коли люди дивляться в один бік, коли розмовляють на одній мові, коли розуміють одне одного, навіть нічого не кажучи. Це круто. Мені дійсно хочеться сказати, що це перспектива дуже гарних і красивих стосунків.